Повний блекаут в Луцьку, щоправда, змодельований. Міський голова Ігор Поліщук не став чекати надзвичайної ситуації в місті та громаді. На випадок ворожої атаки було організовано навчання для голів старостинських округів, працівників екстрених служб, керівників об'єктів критичної інфраструктури та інших, аби бути готовим до надзвичайних ситуацій, на які здатен ворог.
Вода, електроенергія, зв'язок та багато інших життєво важливих чинників зникли в домівках після ворожих обстрілів, чим викликали в багатьох паніку. Знати алгоритми дій та бути на поготові закликав міський голова Луцька Ігор Поліщук. Каже, важливо не лише на папері прописати готовність.
Ставили собі за мету не просто провести навчання, щоб поставити галочку, що ми їх провели і все, а реально змоделювати ситуацію, побачити, які є практичні недоліки, побачити, де людям не вистачає алгоритму їхніх дій в разі настання блекауту, тобто припинення електроенергії в місті, які необхідні засоби додаткові нам потрібні для того, щоб ліквідувати наслідки цієї надзвичайної ситуації, забезпечити людям базові блага, які вони мають отримати: тепло, воду, що робити з транспортом, зв'язок і так далі.
В сесійній залі зібрали керівників комунальних установ, рятувальників, правоохоронців та голів старостинських округів. Ті, своєю чергою, прозвітували про готовність на випадок екстреної ситуації.
У підрозділі Де Ес Ен Ес налічується одинадцять автомобілів підвищеної прохідності, що можуть бути залучені до виконання завдань у разі ускладнення погодних умов. Усі будівлі підрозділи на території громади Де Ес Ен Ес забезпечені дизель-генераторами та системами автономного опалення, що забезпечує їх цілодобове чергування у разі виникнення перебоїв в електро- та теплопостачанні. На базі наших підрозділів значить, створені пункти незламності, в яких є умови мінімально необхідні для збереження життя і здоров'я населення у разі порушення сталої роботи систем життєзабезпечення.
Після того відпрацювали практичну частину та поїхали оглянути на місцях, яка готовність укриттів, наскільки забезпечені необхідним об'єкти критичної інфраструктури, та чи працюють дизель-генератори, та чи вистачить пального на випадок, коли їх доведеться використовувати. Від буржуйок до медикаментів усе це потрібно врахувати.
У цих цистернах технічна вода. Е, технічна вода, ми заправляємо цистерни, маємо до десяти в оперативному резерві готові. Тут питна вода. І ми говорили, що в пунктах незламності, безпосередньо, де вони будуть зосереджені, ми підвозимо туди воду, а там вже люди її само собою відбирають. Окрім того, тут представлена окремо е, фільтрувальна станція, яка
Пункти незламності та умови перебування в них теж перевірено, щоб люди, які будуть вимушені скористатись ними, отримали усе необхідне на перший час.
Дано відповідні доручення мною щодо проведення на кожному підприємстві після цих занять, після виявлення тих чи інших недоліків внутрішніх занять, пропрацювання різних ситуацій, коли надзвичайна ситуація стається вдень і вночі, тому що Передбачає, передбачаються різні алгоритми. Вдень всі на роботі, вночі залишаються тільки чергові, всі решта працівників вони перебувають вдома. Інші такі нюанси, які можуть виникнути для того, щоб ми були максимально готові до надзвичайної ситуації, для того, щоб ми могли максимально швидко відреагувати на ті чи інші загрози, на ті чи інші негативні наслідки, які ця ситуація може нам принести.
Швидка реакція та відпрацьовані алгоритми дій на випадок надзвичайної ситуації є вкрай важливими, каже міський голова, адже від ворога можна очікувати будь-чого. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.